Потокове повідомлення. Юна якась дівчина прийшла на розмову, в когось це буде сестра, можливо, якої вже немає, да, в когось це юна, вона в юному віці померла. Подумайте, хто це. Прийшла, передає вам такі слова. Ви будете десь іти по вулиці, по якихось там справах, хтось буде їхати, хтось буде йти, і ви звернете увагу на білу машину. Біля білої машини буде знаходитись пара, і вони будуть щось обговорювати на емоціях, махати руками, можливо, кричати. І ти там почуєш ключову підказку для себе. Передає вам інформацію, що ти про мене забула. Хоче, щоб ви відвідали її на кладовищі. В когось, можливо, це буде не з роду ваш якийсь предок, а подруга. В когось це подруга, яка пішла в юному віці. Ну, якась моложава, може, в когось 25 років, може, в когось 30 плюс, в такому віці молодому. Передає вам інформацію за дівчинку для вас. В когось це буде дочка, в когось це буде внучка, в когось, можливо, якась менша сестра. Зверни увагу на її емоційний стан. Вона зараз переживає якийсь такий кризовий момент в житті, можливо, в неї підлітковий вік в когось, можливо, там 6-7 років також такий, да, переломний момент, коли діти йдуть в школу. В кожного це буде по-різному, в когось 18 років іде. Вона, емоційний стан в неї тривожний, вона багато тривоги тримає всередині, емоційне напруження. Згадай, яка ти була в цей момент, коли ти була маленька, да, в тому віці, що вона. В неї таке відчуття, що я лишилась одна на один зі своїми якимись переживаннями, і мене ніхто не розуміє. І колись і ти такий момент проживала, коли тобі не вистачало емоційного зв'язку, можливо, від батьків своїх. Тому зверни увагу і просто поспілкуйся з нею по душах. У цього вона потребує. Зверни на це увагу, вона вам передає. Комусь передає такі цифри, можете записати, це будуть якісь ключові дні для вас. 33, 45, 80, 18. Це будуть якісь підказки. В ці дні зверніть увагу. І каже вам, що якийсь сон прийде вам як підказка, попередження також від неї найближчих 5 днів. Вона вам присниться, передасть якусь інформацію. Ти це зрозумієш, який меседж я тобі хотіла передати. Ось що вона хоче вам сьогодні сказати. Обіймає вас і каже, що їй не вистачає того спілкування, яке у вас колись було при житті. Пишіть в коментарях, хто це до вас приходив, як її ім'я. Голуби, каже, покорми голубів. Корміть голубів.